Ольга Пилипенко. Історія про дивну крадіжку або чому не варто пороти гарячку. Пане інспекторе, інспекторе Крук! Майже пошепки гукнула коза Мальва, побачивши ворона. У зоопарку він не був постійним мешканцем, але виконував обов'язки поліціянта.
Кар, що сталося, га?
Каркнув Крук.
Кар, ще й перші півні не співали, всі сплять, а ти вже поліцію викликаєш. Кар, наснилося щось погане?
Ме, та яке там наснилося? Обурилася коза. Ме, я на власні очі бачила курку на подвір'ї мого сусіда, отого, що живе через дорогу.
Кар, то ти звинувачуєш вовка Димка у крадіжці? Кар, для цього мають бути вагомі причини. Не можна просто взяти і когось арештувати. Кар! Треба провести розслідування, знайти беззаперечні докази провини підозрюваного.
Ме, ну то шукай, нетерпляче перервала Мальва. Ме, це ж твоя робота. Невдоволено покректавши, Крук зиркнув на вовчий вольєр. Ані курки там не було, ані Димка.
Вочевидь, вовк досі мирно посопує у своєму лігві,
подумав ворон, а вголос пробуркотів.
Кар, усе ти вигадуєш.
Але до справи взявся, про всяк випадок. Насамперед йому належало допитати найближчих сусідів зниклої, тобто курей та півнів.
Кар!
Поздоровкався Крук, завітавши до пташиного двору. Сполошилися курки, котрих той кар вихопив зі сну.
Чому наші півники, будильники не спрацювали? Де пожежа?
Наш робочий день ще не почався.
Заспано прохрипів один із півнів.
Хто насмілився прокинутись раніше за нас? Ка, поліція!
Сухо повідомив інспектор.
Ка, працюємо цілодобово. У вас ніхто не зник.
Птахи заметушилися, роззираючись навкруги, а тоді ще дужче переполохались.
Ялинка! Ялинка зникла! Ку-ку, де вона? От лихо!
Ворон ретельно оглянув пташиний двір. Від сідала до загородки вервочкою тяглися курячі сліди, а в самій огорожі застрягла пір'їнка.
Ка, м, дивно.
Пробурмотів Крук.
А що з надвору?
Там слідів було більше – собачі, курячі, навіть лінивця Стріли і равлика Кулі. А от вовчих – катма. Крук спробував відстежити, куди ведуть курячі відбитки, однак лінивець їх затоптав. Тому наступним свідком було призначено саме його.
Ка, доброго ранку, Стріло.
Прокаркав інспектор, попри те, що цінний свідок спав на своїй гілці глибоким сном.
Агов!
Га! Лінивець ледь розплющив одне око.
Що ти робив уночі біля пташиного двору?
Ми з кулею влаштували перего... І він знову поринув у сон.
Ка, чому біля курника?
Каркнув йому на вухо Крук. Стріла смикнувся і розплющив уже друге око. Там майданчик зручний, рівний, м'який.
Кар бачив щось підозріле чи когось?
Ні, там були тільки я і Рав. Не договоривши, лінивець повернувся у звичний для себе стан, а ворон подався до кулі. Утім, равлик зачаївся у своїй мушлі і не відгукувався. Довелося Крукові перемкнутися на наступного свідка, вартового Сірка. Той саме крутився коло своєї будки.
Кар, вартовий Сірко, я маю поставити вам кілька запитань.
Без зайвих церемоній повідомив ворон.
Так, сере, слухаю, сере.
Пес виструнчився і нашорошив вуха.
Коли й навіщо ти ходив до пташника?
Я патрулюю територію двічі на добу, коли місяць сходить і перед, і перед першими півнями.
І як патрулювалося? Кар! Помітив щось підозріле?
Сірко замислився.
Хіба що запах курки. Тоді я не звернув на нього уваги. А ось тепер думаю, якщо куркою пахло за межами курника, то курка втекла або її вкрали.
Кар! Бува, не ти? Це що таке, кар?
Ворон махнув крилом на пір'ячко біля буди.
Маю оглянути твоє житло.
Певно, підчепив лапою біля пташника.
Знічено дзявкнув пес.
Присягаюся, я тут ні до чого.
Кар, сумлінніше службу нести треба.
Висловив догану Крук, не виявивши в буді жодної зачіпки. Потім він майнув до вовка влаштовувати обшук. Інших підозрюваних не лишилося. У те, що лагідний і справедливий Димок скоїв злочин, ворон не вірив до останнього. Проте поблизу вовчого вольєра йому впали в око сліди маленьких пташиних лапок.
Кар, халепа.
Промимрив Крук.
Треба було дослухатися до мальви, одразу перевірити вовче обійстя. Кар, а тепер може бути запізно, поки я гаяв час на пусті свідчення, цей злодюга, певно, встиг поласувати свіжою курятиною.
Смакота!
Наче на підтвердження його слів, із лігвища долинув задоволений голос Димка. Крука мов приском посипало. Малюючи в уяві страшні картини, він шугнув до вовчого лігва, увірвався до середини і побачив неймовірне. Посеред хати стояв накритий стіл, що ломився від різноманітних ягід, овочів і зерен. А за столом статечно сиділи Димок та Ялинка. Вовк хрумав моркву, курка дзьобала пшоно, й обидва любенько теревенили про те про се.
Кар, ялинко, ти як тут опинилася?
Вражено запитав Крук.
Димок запросив мене поснідати, от я й прийшла. Щоправда, довелося згадати уроки польотів, аби подолати дві загорожі. Проте я впоралася. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ну, набридло мені базікати зі своїми.
А мені тут сумно самому,
Додав Димок.
Приєднайтеся, інспекторе.
Ні в сих, ні в тих ворон полетів до кози й обурено каркнув.
Ка! Ти нащо на сусіда наклеп звела? Ні в чому він не винен. А за неправдивий виклик я виписую тобі штраф. Банку молока на користь несправедливо обвинуваченого.
Мальва витріщилася на нього, як на божевільного, та робити було нічого. Тож попленталася вона до своєї кухні, взяла ж банок і ще теплого молока і віднесла вовкові. Ме, пробач, пробуркотіла. Ме, то я навела на тебе інспектора. Помилилася.
Та нічого,
добродушно всміхнувся Димок.
Сідай до нас, разом веселіше.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.